Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про різницю між книгами, фільмами та серіалами. І чи можна залишитися без чогось, чи можна вижити без чогось одного. Отже, книги — це дуже цікаві, дуже, дуже пізнавальні, вони розважальні і дуже корисні для нас. Звичайно, що це не обов'язково мусять бути книги, а, наприклад, аудіокниги, якщо у вас там проблеми з зором, а якщо ви там не встигаєте, просто немає часу, щоб читати, ти там включив собі аудіокнигу і там прибираєш або ще щось робиш. Також я б сказав, що можна вважати якісь там різні статті, якісь різні сайти, історичні і так далі. То це все потрібно читати, потрібно знати, тому що, по-перше, дуже багато інформації, яку ми повинні знати, яку нам просто корисно знати. А також це історія, взагалі різні, просто різна інформація, яка нам потрібна в житті, і яку ми зможемо використати. Також тут зачіпається величезна кількість різних проблем, різних подій в суспільстві, в історії, які ти читаєш книгу, потім сидиш і над цим роздумуєш, а чи правильно вчинив якийсь персонаж, чи вчинив би я так само, і потім це корисно для вашої уяви, для вашого критичного мислення, для вашого... Також завдяки цьому ви зможете швидко підібрати якийсь варіант, що вам робити в тій або в іншій ситуації. І також, що дуже корисно, у вас розвивається мовлення. Отже, звичайно, не в усіх так працює, але в більшості, якщо ви там читаєте багато книг або слухаєте аудіокниги, то ви там десь бачите одне слово, інше слово, якісь такі гарні слова, які ви потім можете використати. І в житті, так, <laughs> наприклад, так я коли відео записую. Це також дуже корисно, і такі люди, які вміють, в яких великий словниковий запас, які вміють так гарно щось сказати, вони вже в очах інших людей здаються такими розумнішими, привабливішими і так далі. Ну і звичайно, що це просто також як розважальний спектр. Ви там сидите, читаєте, просто відходите в інший світ. Отже, у вас цей світ задовбав, там школа, робота і так далі. У вас там є вільний час, ви просто берете книгу, починаєте читати, і ви вже в іншому світі. Ви не думаєте про все інше, ви просто потрапляєте в інший світ і дізнаєтеся про купу різних прикольних пригод і так далі.
А також є фільми і серіали. Це також дуже корисна для нас штука, тому що це, по-перше, також розважальний спектр. Ви там уставші, там прийшли зі школи, ще звідкилясь, просто хочете відпочити. Ви включаєте якийсь фільм, серіал і просто насолоджуєтеся. Але ж ви скажете, що навіщо є TikTok, наприклад. Але TikTok це, звичайно, там є корисний контент, але суть в тому, що відео там ви дивитесь 5, 10, 15 секунд, ви їх перегортаєте, дивитеся за годину сотні відео, і ви не запам'ятовуєте нічого. Ви там можете щось там запам'ятати, але ви про це одразу ж забудете. А от коли ти дивишся фільми, ти над цим зосереджуєшся, ти поглинаєш цей світ, ти зосереджуєшся, також цим розвиваєш свою там критичне мислення, можливо, якусь уяву також. І ви запам'ятовуєте якісь корисні для вас речі, які ви також зможете потім використати в свою користь. Також ви там якісь корисні речі, які там описуються, наприклад, про історію, якісь лайфхаки, можливо. І також зачіпається дуже багато різних проблем, як від расизму до, я не знаю, до проблем харчування. Отже, все. І це дуже цікаво і дуже корисно, що ти там дивишся якийсь фільм, серіал, і потім ти замислюєшся над цим, що ти там би зробив би на його місці, чи правильно це, чи ні. І чи взагалі, наприклад, цей закон, він доречний чи ні. І взагалі це дуже цікаво, дуже корисно. А також, наприклад, якщо ви там футболіст, баскетболіст, є серіали або фільми баскетбольні, і ви з них також можете дізнатися якісь лайфхаки там в тренуванні, в тому, як зосередитися на матчі і так далі. Отже, теоретично без книжок можна вижити. Без фільмів теоретично можна вижити. Але навіщо? Якщо можна читати або слухати книги, якщо можна дивитися фільми з серіалами, і це все для вас, ну, звичайно, якщо це російською мовою, або це щось не дуже добре, то, звичайно, що це вам може нашкодити. Але усі інші фільми, серіали, книги, вони вам точно не нашкодять. Отже, раджу вам дивитися фільми, серіали, читати книги, слухати книги різними мовами, українською, ну, звичайно, що не російською, тому що це вам не треба. Ну а всім па-па-па-па!